Ви українець, який шукає роботу в Німеччині, чи просто вас цікавить робота? Тоді ви залишайтеся з нами. Сьогодні познайомимося з одним із найбільших роботодавців Німеччини. Це Deutsch Post. Post A G являється найбільшою в світі поштовою та логістичною компанією. Акціонерне товариство здійснює діяльність під торговою маркою, яка звучить так: D H L Group. На території Німеччини це працює Deutsch Post. Штаб-квартира концерну знаходиться в такому собі офісному центрі Поштова вежа, що в Бонні. Треба сказати, що цей концерн в двадцять третьому році мав виторг вісімдесят один мільярд сімсот п'ятдесят вісім мільйонів євро. Активами е- цієї компанії е- досягають межі шістдесяти семи мільярдів. Ну і, звичайно, тут працює дуже е, потужний колектив. п'ятсот сорок сім тисяч шістсот дев'яносто дві особи, це на період тридцять першого грудня двадцять третього року. Виникнення німецької е, пошти е, можна датувати ще тисяча чотириста дев'яностому році, коли е, династія Габсбургів потребувала е, таких заходів, як передачі листів або ще чогось по всій своїй могутній імперії. І практично до шістнадцятого століття е, вся Західна Європа була покрита такими кур'єрськими е, мережами. Але сьогодні ми будемо говорити про е, теперішній час. І треба сказати, що е, в Німеччині діє закон, який е, і виконується поштарями Німеччини, а він е, треба наступне, щоб пошта доставлялася шість днів в неділю, від понеділка до суботи включно. Щодня по Німеччині доставляється більше шістдесяти мільйонів листів, а також ще три мільйона посилок. Треба сказати, що якось і я отримав позавчора таку кучу листів.
Але це ще не все. Сьогодні я отримав ще таку, таку кучу листів. Тут зазвичай люблять переписуватися, і вся багато якої інформації передається іменно так. Е, картки банку, коли ви оформили, ви теж отримуєте через е, листування. Одним листом ви отримуєте картку, другим листом ви отримуєте вже пін-код на цю картку. Що стосується бандеролів, посилок, тут це дуже просто все виконується і дуже надо, треба сказати, вчасно. Якщо вас не було вдома, то ви можете застати свої посилочки, бандерольки ось так перед дверима або у е, сусідів. Якщо є балкон, е, можуть посилки бути на балконі. Якщо у вас садовий будиночок, е, може бути бандеролька, посилка будиночку. І це все нормально. Всі листи доставляються практично на другий день. Вся рекламна продукція, яка йде через пошту, вона може доставлятися на четвертий день. Якщо взяти Deutsch Post, D H L як підрозділ корпорації, то тут працює сто шістнадцять тисяч п'ятсот співробітників в сфері доставки, дев'яносто п'ять тисяч вісімсот працівників в сфері листової доставки. Сьогодні в Німеччині є дванадцять тисяч стаціонарних пунктів прийому кореспонденції по всій країні. І в кожному місті ви знайдете вакансію. Це може бути листоноша, може бути водій, може бути кур'єр, працівники складу чи ще е, хтось. Але поговоримо про гроші. Скільки ж е, платять на роботі в цій корпорації? Треба сказати, е, що е, заробітна плата е, в цій компанії дещо вища, ніж в других, і дуже багато різних бонусів. Перш за все, давайте заробітну плату. Е, в е, час е, поштар може отримувати сімнадцять євро п'ять центів за одну годину.
Те ж саме може стосуватися і до доставки посилок. Якщо ви водій і сам доставляєте груз, це теж починається з цієї суми. Але по містам може бути е, і різниця. Але давайте з вами разом перейдемо на один із сайтів і відслідкуємо, яку роботу пропонують ці компанії, які і які гроші платять. І так, будь ласка, дивимось. Заходимо на kununu крапка ком, вибираємо Deutsch Post, українську мову і дивимось. Ще раз хочу наголосити, що Deutsch Post A G являється одним із найбільших роботодавців Європи. Кроме того, це акціонерне товариство, де найбільшим акціонером є держава. І в цьому закладі ви отримаєте розширений соціальний захист. Звичайно, що на ринку Німеччини працює не тільки одна Deutsch Post. На ринку доставки листів і посилок працюють і ще з десяток різних організацій. Це не дає спочивати на лаврах, а заставляє постійно розвиватися. І перш за все, це енергетичні рішення, такі як використання електроавтомобілів. Хоча вони мають і не великий пробіг до вісімдесяти кілометрів, але зазвичай вони працюють по окремим районам, і це буває достать. Але це тільки початок. Також займаються автоматизацією складських операцій, звичайно, запровадження робототехніки, диверсифікація ланцюжка поставок. Це основні е, ті тенденції на е, цей час. Звичайно, що їм потрібні і листоноші, і водії, і доставки, і доставщики посилок, але їм також е, потрібні е, оператори роботизованих комплексів, їм потрібні ай ті-працівники, їм потрібні і е, офісні працівники.
Враховуючи те, що D H L е, Group представлена в двохсот двадцяти країнах світу, я думаю, українці можуть знайти роботу не тільки в Німеччині, в цій компанії, а і в других містах, в других країнах теж. Так що приєднуйтесь до нас, адже е, ми надаємо е, цінні ресурси і поради, які допоможуть вам знайти роботу е, своєї мрії як в Німеччині, так і в других країнах. Деякі сайти з пошуку роботи ви зараз можете бачити на цій сторінці, але більш повніша інформація буде в опису до цього фільму. Будь ласка, заходьте, дивіться, вибирайте, і хай вам щастить.